Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Я обіцяв, що періодично буду знімати відео про нову партію наших бройлерів. Я нагадаю, що це е, Коб п'ятсот. Але, скажімо так, е, не так склалося, як гадалося. Ну, зараз по порядку вам все розкажу. Так, нашим бройлерам сьогодні сорок дев'ять днів. Отак ми їх по цій схемі годівля. От по такій схемі, де пропоювання. Ну, на, на каналі є відео, де е, я розповідаю про цю схему, про цю схему. Так, сорок дев'ять днів. Згідно таблиці невідомої з інтернету три кілограма. Е, згідно Кудайс, бистріш за все, що це Кудайса таблиця чотири кілограма. Нагадаю, вони зараз у нас десь три вісімсот, три дев'ятсот, чотири, ну, є екземпляри. Але, але, починаємо. От так. Е, постійні глядачі, точніше, ну да, хто слідкує за нашим каналом, в минулому відео знають, я говорив, їх було тут шістдесят два бройлера. Зараз їх в половину менше. От такі от бройлери. Тут я вже, ми їх прибрали, тут нема нікого. Тут сидять в два ряда, тут в три. Про те, що я говорив, що чотири є три вісімсот, це не всі вони, а тільки деякі. В деяких вага набагато менше. От, наприклад, оце ось це мала курка. Починаємо спочатку. Перше, що почалося, це була водянка. У наших бройлерів почалася водянка десь приблизно з двадцять п'ятого дня. За рахунок водянки, напевно, відійшло буквально там за тиждень мінус десять, як, як льоду було. Але пригоди наші на цьому не закінчились. Я взагалі хочу сказати, що ну, е- це невдалий бройлер, невдала партія, це Коб п'ятсот. І, напевно, я більше ніколи не буду брати Коб п'ятсот. Я ось вам, якщо десь буде, я вам покажу. Е- навіть в біль, ну не в більшості, майже в половину, але ми вже частково прибрали, в половини дзьоби були отак. Тобто це або якась відбраковка, я не знаю, чому так. От. десять штук водянка, мінус. Це орієнтовно, я там вже не рахував. Потім, е, як ви всі знають, постійні глядачі, от там у нас кури несушки.
Отут от їх зараз шість, було дев'ять. Е, в них почався мікоплазмоз. Дві відійшло взагалі моментально. Одну, ну, прийшлось вже її, щоб вона там не этот, її відправити на веселку. Все. Е, їм дав Тімтіл, здається. Пропоїв їх, вони відійшли, наче все добре, але у цих бройлерів я таке бачу перше в житті. Там за скільки я тримаю, п'ять ми років тримаємо бройлера. А, а до речі, от іще є отакі от з такими дзьобами, коли нижній вище, е, довший переднього. От, і є з отакими дзьобами. Ну, ось буде, я десь покажу, або ми вже їх прибрали. І в них почався мікоплазмоз. Запухають, спочатку прикривають глаз, тобто око, ось отак. Потім вони взагалі воно вже його, ну, не відкривають їх. Потім закривається друге око, і потім починає е, напухати голова. От, бачите, от, от вам. Тут уже не зрозуміло, що це. Чи це водянка, чи це мікоплазмоз, чи все разом. Е, так як їм було, здається, вже коли почався мікоплазмоз, десь близько тридцяти п'яти днів, здається, чи біль, ну десь так, да, тридцяти п'яти днів, то було прийнято рішення не давати їм ніякого антибіотику. Зразу, а, і моментально вони починають е, е, втрачати вагу. І було прийнято рішення, я проконсультувався з мікоплазмозом, можна вживати м'ясо, можна вживати, але ну, треба, щоб гарно стекла кров. От. Але я, я не став ризикувати, плюс ми планували закривати тушонку, всі пішли в тушонку, тобто там десь де близько тридцяти штук, але звісно в них вага, звісно, в них вага вже не була там прям по чотири кілограма чи навіть по три. Там були навіть такі горобці, що ну, прийшлося їх просто ну, не використовувати в тушонку, на жаль. Що, що я можу сказати, або які я роблю висновки? Ну, по-перше, схема минулого разу було, було, точніше, був бройлер Рос сімсот. По тій же самій схемі. Все було чудово. Здається, там один, ну, якщо подивитись відео, здається, там один відійшов. Всі вижили. Ті, які були продані частково в друге господарство, також вижили всі сто відсотків. Схема та же. Годівля, пропойка. Ще мені підсказали, що може залежить від е, сезону. Тобто то була весна, це осінь. Вологість і все таке. Ну, я не знаю.
Далі. Дуже важко, зараз покажу, дуже важко, мені говорили це, дуже важко контролювати температуру по, по клітках. Тобто знизу, посередині, там жарко, тут нормально, там холодно. Дуже важко. Сусідство з курми, які захворіли на мікоплазмоз, також причина. Тому висновок. Вон, якщо може побачити, напевно ні. Зараз я вам спробую показати. Вон є дзьоб. Бачите, він вже косить. Ну, а є такі, які прям були прям перекошені. Прям, ну, прямо так. Значить, перша причина це кури, несушки, які захворіли на мікоплазмоз. Перше, друге, це КОП п'ятсот. От просто немає. Мені говорили, в Україні немає КОП. Може, мені так, точніше, в мене так співпало, я не знаю. Но, ну, вже, чесно кажучи, от ми були на такому позитиві піднятті після е, минулої партії, тобто, е, коли був Рос. Ну, просто були такі, ну, гарні, такі от, по вагі вони нормальні. І тут знову. Ми тільки відійшли, скажімо так, від тих водянок. Тут водянка плюс мікоплазмоз. Е, тому не знаю. Але да, закрили ми в тушонку частково. Е, частково все, все-таки ще догодуємо їх тут до кінця тижня. Сьогодні понеділок, до п'ятниці. І я думаю, на вихідних буде забій, і всіх ми їх приберемо. От, тут вже не хворі. Ну, от, ота, але бачите, все, вона вон далі їсть, все нормально. Ну, тобто, або вона дрімала. Ну, на вигляд тут всі от, е, залишились ті, які здорові, доживуть, трішки наберуть вагу, і ми їх всі приберемо на м'ясо. Вже не на тушонку, а на м'ясо. Ну, і будемо вживати, що робити. Там частково, частково продамо, щоб хоча б відбити ті корма, ті кошти, які ми витратили на корма. Ну, якось так. Хочу сказати, що е, хочу сказати, да, ми розчаровані, е, настрою немає. Але, але саме головне, ми не зупиняємося. Мені нагадувало, ми от сім'єю дивимося Леоніда Бобошко, мої, наші підписники, деякі там, да, може більшість, може ні, його знають точно. От так точно, як він бореться зі своїм твердопаливним котлом, так точно ми боролись і будемо боротися е- за вирощуванням бройлера, поки не доведемо його до, ну, скажімо, до норми. Тому в планах є Є в планах деякі дії. Е, Виб'ємо цю партію, відправимо благополучно її на веселку. Е, Буде зима, спокій, ніде не треба буде бігти, буде подумати, щось розпланувати. Зупинятися не плануємо. От, буде цікаво, знову будуть реконструкції. Е, Тому я думаю, е, відео про е, бройлерів даної партії можна закривати. Заб'є, відправимо всіх на веселку і тобто на цьому вся історія їхня закінчиться. І розпочнеться нова сторінка з нового року, нова сторінка, буде реконструкція, все буду показувати, розповідати. І будемо знову пробувати. Знову будемо. Тому що опустити руки саме, саме простіше. Тому якось так. Е, ну, маємо, що маємо. Показую все, як є. Е, якщо щось не виходить, то воно не виходить. Нічого ми там не ховаємо, от як є. Хотів знімати там потижневе відео, але не було ніякого настрою. Тут вже вирішив зняти. Сказати, що ми прощаємося з цією партією, але е, ще раз повторюсь, не зупиняємось і будемо працювати далі. Е, дякую вам за увагу, підписуйтесь на наш канал, будуть знову реконструкції, якісь доробки, щось новеньке, тому слідкуйте. Е, хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава українцям!